Привіт любителям шахів! Сьогодні я розповім вам тему «Опозиція в пішакових закінченнях». В пішакових закінченнях або в ендшпілях значно виростає роль короля порівняно з початком гри. Якщо на початку ми стараємось короля захистити, вберегти від атаки ворожих фігур, то в ендшпілі король стає активною фігурою і сам приймає активну участь у грі. Він старається підтримувати своїх пішаків на шляху до ферзя. От подивіться, будь ласка, на позицію, яка виникла на дошці. Білий король у нас мандрує до поля h8 і починає свій рух. Чорний король старається цього не допустити. Він стає на клітиночку навпроти короля. Оце положення королів, яке ви зараз бачите на дошці. Король навпроти короля через одну клітинку. Це і є опозиція в шахах. Для чого вона потрібна? Вона потрібна для того, щоб не допустити руху короля суперника в тому напрямку, який він планує. Допустимо, білий король далі продовжує свою подорож до клітиночки h8. Чорний король йому заважає, стає в опозицію. Білий знову рухається вправо, чорний король йде навпроти. Білий рухається до своєї мети, чорний заважає йому. Як бачите, у нас уже поле закінчується, а білий король так і не зміг прорватися вперед. Так як ми знаємо, в даній ситуації король не може підійти, обійти збоку, тому що король до короля не підходить. Якщо король буде обходити з іншого боку, чорний знову, тримаючи опозицію, не пропустить його пройти вперед. Оце і є опозиція. І мета її не дати королю суперника пройти до своєї мети. Для чого вона може використовуватись у практичній грі? В пішакових закінченнях часто виростає роль і пішака, так як пішак пробує прорвати з ферзі. Допустимо, уявимо собі таку позицію. Білий пішак F2 хоче прорватися до поля F8. Якщо ви знаєте, якщо він прийде до поля F8, тут він перетворюється на ферзя, з ферзем виграти дуже легко. Тому задача чорних не пропустити пішака. І якщо пішак не перетвориться на ферзя, тоді партія закінчиться в нічию. Хід чорних, чорні одразу так і роблять. Стають напроти короля в опозицію, не пропускають короля. Якщо пішак буде йти один, чорний король його поб'є, залишаться на дошці два королі, і партія закінчиться в нічию. Тому пішаку потрібна підтримка. Потрібно, щоб йому допоміг король.
Де повинен бути король, щоб допомогти пішаку перетворитись на ферзя? Він повинен бути поруч з полем перетворення, поруч з полем F8, тобто або на клітиночці G7, або на E7. Чорний король має цьому завадити. Білі починають рух пішака вперед. Чорний одразу стає навпроти, заважає цьому рухові. Білий підтримує свого пішака. Чорний король спускається вниз і тримається перед пішаком. Білий рухається вперед, прямує до своєї мети, до поля Е7. Чорний король йде навпроти, стає в опозицію. Білий пішак рухається вперед. Чорний король блокує пішака, не дає йому проходити. Білий король пробує обійти з іншої сторони, для того, щоб все-таки дістатись до своєї мети. Але й тут прийом опозиція допомагає чорному королю, він не пропускає короля білих вперед. Пішак пішов вперед, чорний король одразу ж його блокує, тобто стає на клітиночку перед пішаком. Білі не можуть відійти від свого пішака, так як чорні його поб'ють, тому вони вимушені триматися поруч. Чорний король опускається знову вниз, але тримається перед пішаком. І опозиція. Зверніть, будь ласка, увагу на позицію, яка вийшла на дошці. Коли білий пішак досягає шостої горизонталі, ви бачите, він уже зараз на шостій горизонталі, важливо дуже не помилитись в цій позиції, тому що тут партія може закінчитись будь-яким із результатів. Якщо чорні зіграють правильно, буде нічия, якщо помиляться, буде поразка. Правильний хід тут королем перед пішаком. В цьому випадку білі пробують досягти своєї мети, дійти до поля Е7. Чорні займають опозицію, білі ходять пішаком вперед, і чорні знову блокують пішака. Білі не мають іншого вибору, ніж триматись королем біля свого пішака, інакше вони його програють. І на дошці зараз ви бачите позицію, яка називається пат. Тобто у короля немає ні одного ходу в чорних, і йому не оголошено шаху. Тобто пат на дошці, а пат, ви знаєте, це нічия.
І в цьому чорним допоміг прийом опозиції. Завдяки опозиції чорні змогли не програти цю позицію, а зіграти її в нічию. Що було б, якби чорні пішли неправильно, а відійшли від пішака в сторону в цій позиції? Тут білі б уже зайняли опозицію, тобто стали б напроти короля. Король змушений був би відступити, і рух пішака завадив би йому королю знову зайняти опозицію. Тут уже немає ходу король Е8, тому що буде шах від пішака. Король вимушений відійти і пропустити свого білого супротивника до поля, до якого він і старався підійти, до поля Е7. Наступним ходом чорні ніяк не можуть завадити перетворенню пішака у ферзі. Після цього ходу білі зможуть легко виграти цю партію. Саме тому в позиції, яка зараз на дошці, досить важливо не помилитись. Король відходить перед пішаком для того, щоб на хід король Е6 зайняти опозицію. Запам'ятайте, будь ласка, цю позицію, використовуйте в практичній грі опозицію правильно і бажаю вам успіхів! До нових зустрічей!